Доброго дня! Це Михайло, компанія «Час Газу». І сьогодні ми хочемо розказати вам про такий цікавий автомобіль під назвою Ford Transit Connect 2019 року випуску з об'ємом двигуна 2.0 з прямим впорскуванням палива. Так як у нас двигун з безпосереднім впорскуванням палива, встановили ми спецкомплект під назвою MRC Power. Редуктор тут розрахований до 250 кінських сил. Форсунки у нас MRC GT і обов'язково фільтр з відстійником MRC Crystal. Також додатково тут був встановлений спеціальний стабілізатор тиску ESP Tech. Для зручності погляду на кнопку ми встановили її з лівої сторони від руля. Балон у нас на 42 літри і встановили ми його замість запасного колеса під низом автомобіля. Інженери Форда наче знали, що ми сюди поставимо газ, і тому зробили великий лючок для того, щоб ми змогли змонтувати сюди повнорозмірне заправочне. Це двигун з безпосереднім впорскуванням палива, витрата буде комбінованою 70 на 30 або 80 на 20, в залежності від вашої манери їзди. Так як цей автомобіль для комерційного використання, встановлення газу буде найкращим і економнішим рішенням. Тож, якщо ви є власником таких автомобілів або займаєтесь комерцією і перевезеннями, будь ласка, звертайтеся до компанії «Час Газу», у нас для вас є рішення.